Адвенти — це розводняк для лохів, але я ж не лох, тому ми з вами відкриємо адвент-календар від Єва та побачимо, чи вартує наповнення 4 тисячі. Першою нас зустрічає ампульна пінка для вмивання від бренду Skin 1004. Бачила їх в тіктоках, але ніколи не користувалася. Сподіваюсь, вона норм. Комірка 2. Крем під очі з екстрактом чорного чаю. Не знаю, що це за бренд, і навіть не буду намагатись прочитати. Комірка 3. Ну це просто класична класіка. Я не знаю, навіть немає що мені про цей продукт сказати. Комірочка номер 4. І тут у нас сухий шампунь. Боже, це просто кайф. Номер 5. Зволожуюча база під макіяж від бренду Місаї. Мені здається, має бути щось стандартне і універсальне. Номер 6. Мусові рум'яна для обличчя. Я вам чесно скажу, я цю колекцію навіть в магазинах ще не бачила. Номер 7. Щось таке довге, напевно, палетка тіней. Ні, тут у нас пензлик для макіяжу. Симпатично виглядає, до речі, і ворс такий прям м'якенький-м'якенький. Комірка 8. Я все думаю, що це патчі під очі, і якщо це так, я прям дуже рада, тому що мої майже закінчили. Дев'ята комірка, і тут дуже щось легке. Звісно, це олівець від Глембі в 110-му відтінку. Ну який ще олівець могли покласти? Комірка номер 10. І тут у нас тонер та якийсь маленький крем від бренду Celimax. Номер 11. Універсальний варіант, туш Maybelline Sky High. Воно не відкривається. Тут у нас б'юті блендер, і це завжди корисна штука для макіяжу. 13-та комірка мене прям лякає, бо вона величезна. І ось така гарна пінка мус для душу. Номер 14. Це у нас сироватка з азелаїновою кислотою. 15-й номер. Це моя, до речі, улюблена бюджетна пудра Патрісії Ледо. Номер 16. Сонцезахисний крем від бренду Who Cares. Комірка 17. І це помада Vinyl Ink в 35-му відтінку. 18. І це ось така от міцелярочка від Bioderma. 19. І це ось такий ось фінішний міст для макіяжу від Patricia Ledo. Гадки не маю, що це таке, але так гарно переливається. Можна замість лавалампи поставити, якщо раптом цей спрей мені не сподобається. Номер 20. Знову бренд Skin 1004, гідрофільна олія, клас, але я не знаю, що це. 21. Олія для волосся. Не знаю, чи класно вона працює, але це, напевно, одна буде з найгарніших банок в моєму волосяному гардеробі. Дуже прикольно. 22. І це у нас зволожуюча маска з колагеном. 23. Якраз думала, чи буде тут палетка для макіяжу, і буде, до речі, досить непогані універсальні відтінки. І фінальна комірка, вона прям така тяжка-тяжка. Зараз відкриємо. І в останній комірці в нас крем від Medipeel для освітлення шкіри. І здається, я можу помилятися, але Medipeel – це прям не бюджетний бренд. Не дивлячись на те, що більше половини продуктів я не знаю, цей календар виглядає так, ніби його взагалі не соромно подарувати не те, що подрузі, а й собі купити. Пиши в коментарі, як тобі наповнення на ці гроші та чи придбала би ти собі такий адвент. Всіх цьом.